20 лютого в Україні відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Небесною Сотнею назвали людей, які загинули під час Революції Гідності за честь та волю українського народу. Революція Гідності відбулася з листопада 2013 по лютий 2014 року у Києві. Найважчими стали події 20 лютого. Мітинг під Верховною Радою перейшов в запеклі сутички. Того дня загинула найбільша кількість людей. Кожен із цієї Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів і захоплення. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. По всій країні з'являються вулиці, майдани, школи, названі на честь героїв Майдану. Будуються пам'ятники та відкриваються нові музеї. Героїв Небесної Сотні оплакують всі українці. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялись померти за Україну. Низький уклін всім людям, які відстояли Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму. Вічна пам'ять героям України! Ми є, були, ми будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідки є ми діти, в країни неньки найдорожчий цвіт. Ми є, були і будем вічно жити, і з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі й злагоді велично, немов весняний сонячний розмай. Герої не вмирають, слава героям України! Наші мужні, хоробрі та відважні воїни й до сьогодні продовжують подвиг майданівців, не зрадивши тих ідей, за які загинула Небесна Сотня, стійко захищають нашу країну від підступного ворога, який прагне зломити дух української нації.
Схилимо ж у жалобі голови перед звитягою героїв, котрі заради торжества справедливості пожертвували собою, і хай пам'ять про них, безвинно убитих, згуртує нас живих, дасть нам силу, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на рідній землі. Вічна пам'ять полеглим героям!